Сполучені Штати Америки ухвалили дуже цікаве рішення. Вони будуть озброювати насамперед тих союзників, які допомагають Україні. Про це пише видання The Wall Street Journal. Раніше Держдеп США повідомив, наприклад, Швейцарії, що вони не отримають так швидко системи Patriot, які замовили у США. Вони мали їх отримати до 28 року. Тепер Німеччина отримає ці системи, тому що вона буде передавати відповідно свої до України. Я вам про це розповідав у ранішньому відео, повторюватися не буду. Якщо є бажання, переглядайте, там є ця інформація. Можете по тайм-кодах швиденько зорієнтуватися. Як пише видання Wall Street Journal, адміністрація Трампа буде по-новому перерозподіляти зброю для союзників. Першими американську зброю будуть отримувати держави, які готові віддати Україні своє озброєння із власних запасів, зокрема і зенітно-ракетні комплекси «Петріот». Таким чином, відзначає Wall Street Journal, на першому місці в черзі за американськими системами ППО опинилася Німеччина, про що я, власне, вам щойно сказав. І очільник Німеччини, глава уряду Німеччини Фрідріх Мерц поскаржився, що просування рішення про підтримку України в ЄС стає дедалі важче через спротив окремих держав. Він говорив це в контексті узгодження 18-го санкційного пакету, але загалом то така проблема є не лише із санкціями проти Росії. І каже, це, тобто просувати рішення в інтересах України, стає все складніше. Я кажу це дуже відверто, але це не означає, що це неможливо. Ми бачимо, що Україна, як і раніше, отримує дуже велику підтримку, але політичний тиск зростає. Нам довелося розмовляти зі словацьким прем'єром Робертом Фіцо майже щодня, щоб дійти згоди щодо цього пакету санкцій. Тому, як на мене, Мерцу варто ініціювати завершення процедури позбавлення Угорщини та Словаччини права голосу з питань, наприклад, ті, що стосуються України. Але навіть Мерц говорить про те, що Україна не буде в ЄС до щонайменше 37 року. Ну, так він визначає. Закінчиться війна, ну а потім, каже, подивимось. Тим часом Європейський Союз вирішив виділити Фінляндії 1,6 мільярда євро для утримання кордону з Росією. Про це пише видання Yle. І Фінляндія отримає для утримання східного кордону на мільярд євро більше, ніж планувалося. Міністр з питань європейської співпраці та управління держкомпанії Фінляндії Йоакім Странд говорить про те, що Європейська комісія пропонує Фінляндії означену суму, виходячи з критеріїв прикордонного контролю та міграції. Це на мільярд євро більше, ніж у поточному періоді, і мені особисто це засвідчує, що Європейський Союз сьогодні розуміє загрози, які йдуть з боку Росії, Китаю, Північної Кореї. Не випадково головнокомандувач сухопутних військ США в НАТО в Європейському Союзі Гринкевич говорить про те, що за півтора року може відбутися напад Росії за підтримки Китаю, я ж додаю Північної Кореї, проти однієї із країн, до прикладу, Балтії. Ну, він Балтія не говорить, але всім все зрозуміло.
Звісно, що і інші процеси відбуваються, які засвідчують про загострення відносин різних поки що економічних блоків із західним світом. Мова йде зараз про БРІКС. БРІКС ухвалив рішення про те, що вони будуть збільшувати і фактично констатуються розрахунки в національній валюті. Про це заявив Рябков, заступник Лаврова, і каже, що вже 90% взаємних розрахунків в межах цього союзу здійснюються не в доларах. На це відреагував Дональд Трамп. Він довго не чекав і сьогодні написав знову пост у себе в мережі Truth Social і пише, що об'єднання БРІКС втрачає вплив після того, як він пригрозив запровадити додаткові 10% мита щодо країн, які до нього входять. Я вам говорив про те, що очільник Бразилії Лула де Сілва називає Трампа імператором всього світу. Трамп своєю чергою говорить, що є така невелика група під назвою БРІКС, вона швидко згасає, тут я з ним не погоджуся, навпаки, вона розростається. Суть в тому, каже Трамп, що вони хотіли спробувати підірвати долар, його домінування. І я сказав, всім країнам, що входять до БРІКС, ми введемо мито в розмірі 10%. Після цього країни БРІКС провели зустріч, яку майже ніхто не відвідав. Вони сказали, дайте нам спокій, ми не хочемо, щоб на нас вводили мита. Це приголомшливо. Написав Трамп, але насправді реальність інша. БРІКС продовжує працювати, продовжує демонструвати свою суб'єктність. Так, справді, на останній зустрічі не було в Бразилії очільника Китаю та Росії. З зрозумілих причин Росія побоїться арешту, а Сі має конфлікти із Лулою де Сілва. А це не означає, друзі, що Китай зменшує свою роль і значимість у БРІКСі. Він фактично є там домінуючим. Так само, як і в ШОС. Тому я, чесно кажучи, ділив би зараз пост Дональда Трампа щонайменше на 16. Трамп розуміє, що загроза є, але видає бажане за дійсне. Але все ж таки сподіваюся, що країни Великої Сімки, вони будуть вживати відповідних заходів. Чому не двадцятки? Тому що до складу двадцятки входять в тому числі і члени БРІКСу. Ну, та ж сама Росія і Китай. І також Дональд Трамп має намір на тлі таких не дуже простих відносин з БРІКСом все-таки продовжувати торгівельну війну. Конкретно він про це не говорить, він говорить про укладання угоди, яка поки що відтерміновується щодо кінцевої дати підписання її. Угода щодо взаємних мит. За інформацією джерел видання Financial Times, Трамп прагне зберегти мита на авто з Європейського Союзу у розмірі 25%. До того ж, за даними Financial Times, Білий дім розглядає можливість введення взаємних тарифів, які перевищують 10%, навіть якщо угода з ЄС буде досягнута. Поки що він їм погрожує митами в розмірі 30%, раніше було 50%. Ну, кожного разу зменшується, але все-таки апетити у Трампа є. В такий спосіб він хоче наповнити державний бюджет Сполучених Штатів Америки, але, як на мене, це повна дурня.
За словами дипломатів Європейського Союзу, якщо Трамп наполягатиме на своїй митній пропозиції, може підштовхнути ЄС до дій у відповідь. Але, кажуть у Європі, ми не хочемо торгової війни. І Financial Times додає, що ЄС запланував кілька пакетів мит у відповідь, але неодноразово відкладав їх впровадження через переговори з Трампом. Ну, тобто цей процес триватиме.